За Польщі я ще була мала. Я тільки пішла на друге село в перший і в другий клас. Я ще й другого не закінчила. І стала війна. Як стала війна, прийшли німці, то вже в нас школу зробили українську. І вже ми ходили в українську школу, приїхав вчитель звідси з України, український, і вчили нас вже по-українськи. А після щось задумали, щось поговорили, о, що будуть, що поляки не хочуть нас, будуть вивозити нас на Україну. І то, певно, в 45-му році, чи то що, я не знаю, забулася. Давай нас вивозити з Польщі в Україну.
47-й, ви казали.
Дай чиє. Вивезли нас в Україну, в Запорізьку область. То нас привезли в осені в Запорожжя. І ми побули до осені, і давай вибиратися звідси. Бо там погано було, да й була німецька колонія, хати були, але й вода була така погана, що навіть з молоком не звариш нічого, скисало. О. І давай вибиратися, і поїхали на станцію, сіли на поїзд і доїхали до Тернопільщини. А в Тернопільщині з нами був також з Польщі знакомий чоловік. То він раніше виїхав в Тернопільщину, то ми мали адрес. І ми в Тернопільщині заїхали до його, де він, адресу мали. То там, в Тернопільщині, ми прожили 5 років. Вже ми і корову мали, і коні мали. Коня мали, але нас багато вже з нашого села там людей. І там прожили, і щось давай люди говорити, що нас повезуть в Польщу назад на свої місця.
І ми давай кидати тою Тернопільську область, їхати ближче Польщі, сюди на Волинь. І опять по поїздах, по вагонах.
Ви кіньми їхали?
До Тернопільщини доїхали поїздами. А вже з Тернопільщини вже ми мали коня, поспрагалися, бо були переселенці, і поїхали ми кіньми. І заїхали до того знакомого, що з нами був в Запорожжі, там побули, і щось там не подобалося. Ні, ми там побули 5 років, брешу, село називалося Таурів. То ми там 5 років вже корову мали і коня мали. І задумали, що нас повезуть в Польщу опять додому. Давай ми збиратися, вже ті знакомі, що з нами були, поспрагалися по два коні до воза і їхати в дорогу на Волинь з Тернопільщини. Приїхали на Волинь, попошукали, нема де дітися, але там були в Озерани на станції знакомі наші.
То не в Волинь ви приїхали, а в Рівненську область.
І ми опять походили, пошукали, нема місця нігде. І ми вернулися назад туди, де були село Озеряни, на станцію, і там ми осталися вже жити. І там ми довго жили. Вже я там заміж вийшла, звідси з Озерян вийшла
То Рівненська Область, а казала, на Волинь приїхала.
сюди на Волинь. Село Піддубці. Я вже вийшла замуж. І тут вже ми жили в тих Піддубцях. О, і стали в Піддубцях школу строїти. О. Да я пішла вже на роботу, і ту школу помагала строїти, на роботу пішла. А то ще в колгосп ходила, але пішла в школу. І ту школу построїли. О, вже її кончили. І тоді я вже в колгосп не пішла, а пішла в школу працювати прибиральницею.
І там я вже пару років робила. В тій школі працювала аж до пенсії.